Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat, парфумерна психотерапія. І з вами я, Світлана. Сьогодні запрошую вас відпочити разом зі мною і моїм невеличким відео про знайомство з новиночками 2025 року та деякими ароматами попередніх років, з якими мені пощастило роззнайомитись. І серед чотирьох ароматів, про які я буду говорити, з'явився мій новий крашик, мій новий фаворит. Отже, влаштовуйтесь зручніше. Зразу не забудьте поставити вподобайку. Я сподіваюся, вам сподобається це відео. А якщо не сподобається, в кінці поставите не вподобайку, але або тоді, коли будете залишати перегляд. Вдячна всім за увагу до каналу, за коментарі, за підтримку, за підписки. І я починаю. Починаю з чергового фланкеру аромату «Маленька чорна сукня» La Petite Robe Noire від відомого, знаменитого, шанованого багатьма і мною особисто бренду Guerlain. La Petite Robe Noire – туалетна вода. Аромат від Delphine Jelk. Аромат заявлений як квітковий, фруктовий, і тут за квіти відповідає троянда, принаймні згідно заявлених нот. А за фрукти відповідає лимон, бергамот, яблучко і черешня. І ось саму цю троянду, яка заявлена і в верхах, і в серці, я її не виокремлюю. Для мене зі старту іде такий солодкавий фруктовий настрій, де дуже гарно чути яблучко. Воно зелене, не кисле, але зелене. І черешні, оця їх солодкавість, вона трішки, ця солодкавість нівельована цитрусами. Легко, гарно, солодкаво, по-дівочому, по-весняному. Але не йой, моє серце не йокнуло. Куди більше мені сподобався другий аромат від Guerlain, це також аромат Delphine Jelk, Rosa Verde, зелена троянда. Rosa Verde – це вже аромат квітковий зелений. Звісно, що тут заявлена троянда, тут є м'ята, тут є цитруси, бергамот, здається, тут є груша, фіалка, ще ноти. Можливо, я поставлю ноти, щоб ви бачили.
І тут є нота, яка робить для мене цей аромат особливим. Це нота огірку. Я думаю, що саме огірок робить цей аромат таким озоновим, акватичним, таким свіжим. Я люблю ці ноти, озоновість, акватичність. Троянда, дійсно, троянда, звісно, є, вона така рання, молода, зелена, з листям. Але для мене на першій ролі виходить оце звучання акватичності та озоновості. Гарний аромат, також я вважаю, що на тепло буде гарно. Я забула сказати, що це лінійка Aqua Allegoria. А ця лінійка взагалі чудова, дуже багато прекрасних ароматів, серед яких є і мої улюбленці. Не скажу, що Rosa Verde заходить прямо в улюбленці, але аромат гарний. І я думаю, що коли прийде літо і хто буде щасливим господарем цілого флакону і поносить його в таку гарну теплу погоду, напише мені потім в коментарях свої враження про цей аромат. А я продовжую далі. В усіх чотирьох ароматах, про які я сьогодні розповідаю, заявлена нота троянди. Ось і цей третій аромат від нідерландського нішевого бренду Puredistance має цю ноту. Puredistance – нішевий бренд, який існує з 2007 року, а цей аромат створений Антуаном Лі в 2015 році. Заявлений він як квіткові деревні, і тут є троянда, тут є деревина, тут є мускус, тут є корінь ірису, тут є ветивер, тут є цитруси, ще якісь ноти. Стартує для мене цей аромат деревною трояндою. Саме деревною трояндою, яка потім поступово розкривається, до неї додається така кислинка, можливо, за рахунок бергамоту. Вона стає дійсно такою травневою трояндою. І ось такі невеличкі ігри, не скажу, що це буйство. Поступово він аромат всідається ближче до шкіри, і на мені він сидить такою мускусною трояндою і має свою таку пудровість.
Аромат доволі, я б сказала, інтимний, принаймні жметься до мене. Але чи він для мене white, чи він для мене білий, чи сприймаю я його як білий аромат? Ні. Я його так не сприймаю. Якщо говорити про кольори, то він, можливо, для мене якогось пастельно-салатового кольору, або, можливо, пастельно-рожевого, пастельно-бускового кольору, але не білого. Така цікава троянда з цікавою назвою. Якщо брати до уваги всі три аромати, про які я вже розповіла, і дати мені певну суму грошей і сказати: вибирай, ось, купи один флакон із всіх цих ароматів. Я б сказала: ні, я куплю інший. І мова зараз саме про нього, про мого нового крашика, про мого нового улюбленця. Це аромат від бренду, французького нішевого бренду Anthologie, Антологія. Створений він Люсьєном Фере та Жаном Клодом Елена і називається C'est. Rebelle. Це непокірна. Це просто казка, імбирно-корична казка. Для любителів імбиру в житті це аромат неодмінний до знайомства. Крутий, активний, життєрадісний, надихаючий цитрусовий імбир. Тут, здається, заявлений гіркий апельсин. І оцей імбир зі старту у мене просто, я коли вперше нанесла, були очі, як ті апельсини. Це не той мій очі роздерин від Жан Ан Прованс, вербена та цитрон, але це із тої пісні. Він просто вас повертає до життя, дає вам таку свідомість. Вау! Круто, все нормально, попри все. Я закохалась в цей аромат. І оцей імбир, він в розкритті натягує на себе корицю, яка там заявлена. А там, крім кориці, ще в прянощах є рожевий перець і, здається, кардамон. Ох, цей імбир, як він грає гарно. І коли він трішки вже всідається до бази, імбир сам, оце відчуття його, да? Свіжого, натертого на тертушці імбиру, це відчуття сходить і залишається вже така імбир з корицею. Корицю дуже гарно чути, дуже гарно тримається. І ще туди далі в базу, то цей коричний імбир, він такий обдмуханий ветивером. Неймовірний аромат. Але хто ж і робив? Це вже моя така велика хотілка, але в мене тут є ще. Є ще чим побризкатись і що поносити. Я обожнюю імбир взагалі в житті, дуже люблю взимку чай з імбирем, він так зігріває, особливо коли це натираєш на тертушці. І оцей аромат. Я навіть зараз розповідаю і внутрішньо аж, аж, аж себе сама підбадьорюю. Ось такі 4 аромати, про які я вам хотіла розповісти. Напишіть мені, будь ласка, чи знайомі ви з цими ароматами, чи любите ви імбир взагалі в житті, а як вам маленькі чорні сукні від Guerlain, у кого які версії. Вдячна всім за любу увагу, за любу підтримку. Тримаємося один одного, дорогі українці. Тримаємося, тільки разом ми сила. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.